Історія свята бере початок у давні дохристиянські язичницькі часи. Традиції та прикмети святкування свята Івана Купала досі зберігаються і вшановуються в Україні. Свято символізує зв'язок людини з природою. Святкування Івана Купала розпочинається в заздалегідь домовлених місцях, переважно біля річок. У гуляннях беруть участь лише неодружені парубки та дівчата. Дівчата й хлопці приглядали собі пару і починали зустрічатися до осінніх весіль. Згідно з повір'ям, подружжя, що зв'язало своє життя на день Івана Предтечі, проживуть життя у щасті, любові та достатку. На початку свята дівчата плетуть вінки з польових квітів і перед заходом сонця збираються на вигонах біля річок. Головні персонажі святкувань – Купало та Марена, які уособлюють чоловіче, сонячне і жіноче водяне божества. З висушеної трави робили ляльку Марени, яка приносила в будинок голод, біди і нещастя. Навколо опудала танцювали, а потім зачіпали, щоб воно впало. Після цього ляльку оплакували, відносили на похоронне багаття і спалювали. Замість опудала робили ритуальне дерево з гілок берізки, клена, верби чи яблуні. Це деревце прикрашали стрічками та квітами, називали його купалом або купайлом. Всю ніч навколо нього водили хороводи і співали веселі пісні. Потім спалювали на ритуальному вогнищі або топили у водоймі. Вважається, що купальське багаття очищує. Якщо в цю ніч перестрибнути через вогнище, то душа очиститься, і людина стане здоровішою, позбудеться всіх негараздів, негативу і хвороб. Для пар важливо знати, що не можна стрибати через купальське вогнище будь з ким, а лише з судженим чи судженою. Вінок був одним з головних атрибутів свята. Дівчата плетуть віночки, а потім їх пускають по воді, гадаючи, що їх чекає цього року. Якщо віночок потонув, дівчина в цьому році кохання не знайде. Якщо він відплив, але зупинився, то кохання буде, але не так скоро. Якщо ж віночок відплив і поплив за течією, то цього року дівчина знайде своє кохання і вийде заміж. В ніч на Купала усі трави наділяються магічними цілющими властивостями, тому їх активно збирали. Існує повір'я, що зібрані в ніч на Івана Купала чи вранці з іванівською росою лікарські рослини мають особливу надзвичайну силу. Лише у купальську ніч на папороті розцвітала чарівна вогняна квітка щастя – кочедижник. Тому всі охочі йдуть у ліс шукати її. Як правило, шукали магічну квітку парами. За переказами, в ніч на Купала папороть зацвітає лише на мить, і людина, яка зірвала її, зможе зрозуміти мову тварин і птахів, бачити приховані скарби і входити до будь-яких скарбниць, а також зможе знайти кохання і стати щасливою. За повір'ями, в купальську ніч не можна спати, оскільки в цей час оживає не лише природа, а й особливо активною стає всяка нечисть – відьми, перевертні, русалки, чаклуни, домовики, водяники, лісовики. Проте скупатися у відкритій воді потрібно обов'язково. В цей час вся нечиста сила виходить з річок і морів, тому людині нічого не загрожує. У цю ніч вода набуває цілющих властивостей, допомагає очистити тіло і душу від поганих помислів і зла. Умивання водою приносило жінкам красу, а чоловікам силу. Існує легенда, що в день на Івана Купала можна зцілитися росою, але для цього треба встати раніше і пройтися босоніж по траві. Дякую, що слухали. Не забудьте поставити вподобайку та надіслати відео друзям, щоб вони теж дізнались про таке чудове свято.